Я вам хочу сказати, друзі, що я так подробно проходжу по кожному слайду, а мені ж на всі слайди Медекспрес тоді дала всього 20 хвилин. Тому взагалі нічого поганого і ніяких суперечок не буде з того, що я сьогодні пишу от таке відео по всім слайдам, окремими слайдами, і ви отримаєте дуже, дуже велику, я намагаюсь, може, не дуже цікаву, а дуже велику лекцію. Поїхали далі. Ще одна подія, ще один день народження, який, до речі, для мене став подією цього року, цього місяця. Я про це не знав, я тільки у цьому місяці дізнався. 173 роки, 173 роки з дня народження Івана Пулюя, уроженця Тернопільщини, село Гримайлів, українського вченого, який до рентгена зробив рентгеновську лампу. Не можу вас нічим утішити, що сталося, не змінити. Хай залишається при вас сатисфакція, що й ви вклали свою частку в епохальне відкриття. Хіба цього мало? А коли на тверезий розум, то все має логіку. Хто стоїть за вами, русинами? Яка культура? Які акції? Прикро вам це слухати, та куди дінешся від своєї долі? А за рентгеном уся Європа. До речі, це лист Альберта Ейнштейна до Івана Пулюя, з якими вони товаришували, який отримав від Івана Пулюя свій лист, образливий лист на те, що він писав Рентгену, чи використовували ви мою лампу, Рентген не відповідав, чи а надіслав він лампу Рентгену за декілька років до відкриття Рентгена, а чи ви спробували те, що я вам відіслав, Рентген не відповідав. А потім, ви бачите, Рентген став першою людиною, яка знайшла рентген. Я, до речі, хочу поставити питання до наших викладачів медичних вузів. Коли ви вже отримаєте цю інформацію, подивитися цей маленький фрагмент моєї промови з лікарями, то, може, ви теж почнете теж почнете вносити зміни в історію медицини, яку будуть викладати молодим лікарям України. Я не знаю ще, як ставитися до цієї інформації, але я поставив цей слайд виключно для того, щоб ми з вами зрозуміли. Від Максима Максимовича Амбодика до сучасного життя українці є дуже потужною інтелектуальною нацією. Дуже потужною творчою нацією, це ми всі знаємо і так. Дуже потужною технічною нацією, це ми все знаємо так. Українці мають пряме відношення до програмування і будування Apple. Стів Возняк, будь ласка, це людина, з якою Стів Джобс зробили Apple. Тому українці з свого інтелектуального потенціалу потужні. Але завжди ми вважаємо себе меншими за Європу і Сполучені Штати Америки. Чому ми не розвиваємо свою країну тут? Чому для того, щоб стати найкращим голосом Сполучених Штатів Америки, а зробила це українка Квітка Цісик із-під Київщини, з-під Львова, з України? Чому ми повинні це робити за кордоном? І чому ми повинні зневажати те, на якому рівні медичної спільноти, наукової спільноти ми з вами знаходимося? От два слайда про Максима Максимовича Амбодика, Нестора Максима Максимовича Амбодика, і слайд про Івана Пулюя починає мою з вами лекцію, моє з вами спілкування.